Польська C D Projekt Red допомагає українцям на Херсонщині долати наслідки руйнування Каховської ГЕС, а їхній бенчмарк під назвою Cyberpunk двадцять сімдесят сім знову буде палити ваші П К. Bethesda планують випустити патч для Starfield, попри заяви Тода продам халтуру Говарда. Вбивця Call of Duty трохи запізнюється на вечірку, бо на консолі його чомусь не запросили. Довгоочікуване D L C для ремейку Resident Evil чотири вже не за горами. Анонсували ремастери одразу трьох класичних ігор. І як повпливає пожежа на розробку Stalker два. І це ще не все, про що ми з вами поговоримо в цьому вже п'ятдесят п'ятому випуску ігрових новин. Я вас всіх щиро вітаю на каналі Eternal Play U A. Коло мікрофона з вами весь цей час буду, як завжди, я, Дмитро. Не забувайте підтримувати українськомовний контент своїми козацькими вподобайками та коментарями. Ну і звичайно ж підписуйтесь на канал, якщо цього не зробили раніше, щоб не пропускати наступні цікаві відео. А також можете підписатися на мій лайв канал, якщо вас цікавлять стріми і ви полюбляєте їх дивитися. Коротше, сідайте глибше у своє зручне крісло або краще розваліться на дивані, будемо починати наш новинний дайджест. Польська студія C D Projekt Red пожертвувала кошти на дизельні генератори для жителів Херсонщини для подолання наслідків руйнування Каховської ГЕС. Про це повідомив благодійний фонд Сергія Притули. Вони опублікували пост подяки в Телеграмі компаніям, які приймали участь у цій ініціативі. Цитата: «За підтримку роботи на деокупованих і прифронтових територіях в рамках гуманітарного напрямку ми дякуємо компаніям O L X, Frolov, Smart I D, Uniqua Україна, W W F Ukraine, Укрзолото, A N C і C D Projekt Red». Кінець цитати. Керівництво студії вирішили не розголошувати конкретну суму внеску. Я дуже дякую всім за підтримку наших громадян, які постраждали від жахливої війни, яку принесла в наші домівки Московія. Всім, всім, хто доєднується до схожих ініціатив. І особливо приємно, що ігрова індустрія не стоїть осторонь цієї страшної трагедії. Дякую братам полякам від імені всієї української геймерської спільноти за надважливу підтримку у такий складний час. Ще поговоримо про C D Projekt, і мова піде вже про доповнення Phantom Liberty, реліз якого має відбутися вже двадцять шостого вересня. І разом з платним D L C патч два крапка нуль отримають гравці, які не бажають витрачати гроші на сюжетне продовження. В цьому патчі основна гра також буде суттєво перероблено, включно з деякими глобальними ігровими механіками. З'являться битви на транспорті, буде докорінно змінено штучний інтелект сумнозвісної поліції Night City, поліпшена система навичок і кіберимплантів та багато чого іншого. Філіп Першинський, провідний програміст студії, вирішив досить дивним чином попередити гравців, що після оновлення гра стане вимогливіша до заліза П К.
І на прикладі восьмиядерного процесору, який буде навантажуватися аж до дев'яноста відсотків, порадив перед тим, як сідати грати в Cyberpunk, перевірити продуктивність свого П К за допомогою бенчмарків і впевнитися у достатньому охолодженні компонентів комп'ютера. Також наголосив, що його команда працювала над тим, щоб вичавити з вашої залізяки по максимуму. Вони там з Тодом Говардом не одну цигарку курили раптом, ні. А для того, щоб отримати найкращий experience від гри, потрібно мати в комплектації S S D. І цей елемент тепер є обов'язковим і не має компромісу, та обзавестися як мінімум двадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті. Такою порадою він доволі серйозно налякав геймерів, і вони почали вимагати пояснень щодо охолодження та навантаження у дев'яносто відсотків, та чи не спричинить оновлення виходу з ладу компонентів П К. Першинський не проігнорував побоювання ком'юніті, у наступному пості наголосив, що гра, звичайно ж, не буде навантажувати систему так, як це роблять бенчмарки. Цитата. "Доповнення до мого попереднього твіту. Моїм наміром було наголосити на необхідності підтримувати ваші системи охолодження та регулярно їх перевіряти. Ні Cyberpunk двадцять сімдесят сім після версії два нуль, ні Phantom Liberty не розплавлять ваші П К. Гра добре працюватиме на рекомендованому обладнанні". Кінець цитати. А також опублікував більш докладні системні вимоги, які особисто мене не дуже порадували. Cyberpunk двадцять сімдесят сім продовжує бути нашим бенчмарком і дійсно має просто кінські системні вимоги. І для того, щоб грати у сучасні проєкти, треба бути досить заможньою людиною, щоб робити апгрейд свого заліза хоча б один раз на два роки. Ну, наприклад, щоб грати, використовуючи трасування променів у Full H D та тридцять кадрів на секунду, необхідно мати у себе в арсеналі мінімум ай сім дев'ять сімсот або Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот, шістнадцять гігабайт оперативки та досить недешеву відеокарту R T X двадцять шістдесят або R X шість тисяч вісімсот X T, якщо від червоних. Тому рекомендую всім, у кого вже придбаний Cyberpunk, обов'язково перед купівлею доповнення Phantom Liberty, якщо ви не впевнені в тому, що ваша машина потягне гру, спочатку завантажити патч, запустити гру і подивитись, як вона працює. А ще окрема подяка всім співробітникам C D Projekt Red, хто був дотичний до українського текстового перекладу проєкту, який також з'явиться з майбутнім оновленням вже двадцять шостого вересня. Фінські розробники з Remedy на тлі близького релізу гри продовжують ділитися подробицями стосовно свого майбутнього горора Alan Wake два. А от нещодавно Сем Лейк, який є креативним директором студії, на подкасті Kinda Funny Games розповів, що на повне проходження проєкту геймерам потрібно буде витратити близько двадцяти годин свого життя. І таким чином Alan Wake два став рекордсменом серед інших іграшок студії, бо тепер це найдовша гра серед всіх проєктів творців. Зазвичай проходження сюжету займає приблизно десять годин. Нещодавно першу сходинку За хронометражем займав Control. На проходження основних завдань у кампанії потрібно було витратити одинадцять з половиною годин, а для проходження всіх місій разом з додатковими квестами геймери витрачали до дев'ятнадцяти годин. Сам Лейк зазначив, що його команда завжди прагнула робити ігри більш довшими. Цитата: "Ми завжди відчували, що треба знайти спосіб робити довшими ігри, бо для людей це важливо з погляду фінансової перспективи. Control була нашою найдовшою грою, і Alan Wake два перевершує її". Кінець цитати. Нагадую, що реліз Alan Wake два планується на двадцять сьоме жовтня. В нього матимуть змогу пограти власники PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. І не стомлююсь нагадувати, що в грі на релізі буде український текстовий переклад, за що розробникам та видавцям з Epic Games величезний респект. Bethesda випустили невеликий патч для своєї свіженької R P G Starfield, який не є чимось таким масштабним, а лише виправляє деякі невеликі помилки, які виникали у гравців при проходженні певних квестів. Але спеціалісти Тода продам Skyrim Говарда готують до виходу і більш масштабний апдейт гри, в який додадуть кілька важливих змін. Чому ці функції не були додані на релізі, для мене досі залишається загадкою. Тим не менш, розробники обіцяють додати налаштування H D R, дозволити гравцям змінювати кут огляду, він же F O V, можливість повноцінно користуватися ультраширокими моніторами зі співвідношенням сторін тридцять два до дев'яти, а також команда творців наразі дуже тісно співпрацює з Nvidia, Intel та A M D для покращення загальної продуктивності проєкту, не дивлячись на зухвалу заяву їхнього керівника, що з грою буцімто все в порядку, а треба просто купити собі новий П К. І в результаті цього співробітництва в подальшому геймери зможуть користуватися технологіями апскейлінгу зображення D L S S та його аналогом від Intel X E S S для підвищення продуктивності гри, а не лише F S R, який доступний в грі сьогодні. Також Тодд Говард в інтерв'ю порталу Famitsu розповів, що вони працюють над інструментарієм для модерів під назвою Creation Kit, за допомогою якого гравці зможуть змінювати практично всі елементи Starfield, і він має вийти вже наступного року. А можливості нового інструменту не будуть поступатися тому, що зараз існує для модингу Skyrim чи Fallout чотири. А от на питання щодо нових сюжетних D L C голова студії, можна сказати, ухилився від відповіді і не розповів навіть про приблизні терміни появи майбутніх доповнень. А тепер повідомлю вам кілька цікавих новин від Ubisoft. Почнемо з довгоочікуваного стелс-екшену Assassin's Creed Mirage, в який вже мали змогу зіграти журналісти великих ігрових видань. Автори відеоматеріалів та статей сходяться на думці, що гра стала набагато компактніша, так би мовити, аніж Попередні частини. Події гри розгортаються лише у місті Багдад та на його околицях. Відзначається дуже високий рівень деталізації та опрацювання як самого міста, так і щільність його мешканців. В місті стало набагато складніше ховатися, N P C активно реагують на дії гравця і розповідають стражам порядку про порушення, а в натовпі стало сховатися досить складно. Деякі журналісти зазначають, що у місті дуже легко можна загубитися. Нахвалюють круту атмосферу, але тим не менш кажуть, що гра дуже схожа на Вальгала, але й одночасно має атмосферу першої частини Асасинів. Бойова система стала складнішою, хоча й залишилася дратуюча механіка з рівнями ворогів. Рецензенти зазначають, що виникає необхідність частіше користуватися стелсом і намагатися бути непоміченим, для чого потрібно триматися в тіні. Нагадую, що Mirage має вийти четвертого жовтня для користувачів PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox One, Xbox Series та П К. А П К-версія буде доступна лише в магазинах Ubisoft та Epic Games Store. У французької студії виникли проблеми з їхнім free-to-play ним вбивцею Call of Duty в лапках, звичайно. Його назва, хто не в курсі, XDefiant. Реліз цієї дрочильні мав відбутися в серпні на всіх великих платформах, але щось пішло не так із сертифікацією гри на консолях Xbox та PlayStation. Як повідомив виконавчий продюсер Марк Рубін, проблеми з виходом гри на консолях пов'язані не з загальною якістю гри, ні-ні-ні, не з загальною, а просто з певними технічними негараздами на деяких платформах, які можуть зіпсувати гравцям ігровий досвід. Він наголосив, що наразі його команда працює над цими питаннями, і, можливо, гра все ж таки пройде сертифікацію найближчим часом, і тоді її реліз відбудеться у вересні, а якщо процес затягнеться, тоді його перенесуть на жовтень. О, Ubisoft, це просто чудова ідея випустити ваш шутан у жовтні, бо грати цього місяця взагалі немає в що. Геніальне рішення. Так що ж трапилось, на мою суб'єктивну думку? Юбіки так поспішали вбити Call of Duty перед її релізом у листопаді, що зробили таке лайно, що його навіть не змогли нормально запустити на консолях. А коли проєкт вийде в жовтні, а він скоріше за все вийде в жовтні, то в листопаді про нього всі забудуть, бо з нього такий собі вбивця колди. Пишіть мені свою думку з цього приводу, як ви вважаєте, чи має право на життя онлайн рубилово від Ubisoft, і скільки протримається ця дрочильня, на вашу думку, три тижні чи два? На шоу State of Play студія Massive Entertainment разом з Ubisoft показали свіжий сюжетний трейлер свого майбутнього екшену від першої особи у відкритому світі Avatar Frontiers of Pandora за сюжетом одноіменної кіносаги Джеймса Кемерона. В забавці потрібно буде грати за так звану дитину двох світів, головну героїню, яку виховували люди, які свого часу викрали її у племені Наві.
Минає п'ятнадцять років, і вона повертається до своєї рідні і починає вчитися виживати у жорстокій дикій природі незнайомої до цього часу їй планеті. Згодом потрібно приєднатися до одного з кланів Наві та захистити світ Пандори від оскаженілих людських окупантів. Також відомо, що гра буде побудована на рушії Snowdrop з підтримкою ефектів, які будуть використовувати трасування променів. А для підвищення продуктивності гри геймери матимуть змогу використовувати сучасні методи апскейлінгу F S R та D L S S. Реліз гри має відбутися вже сьомого грудня поточного року, і з ним зможуть ознайомитися користувачі PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. На Nintendo Direct Ubisoft продемонстрували новий геймплейний трейлер свого майбутнього два D екшену Prince of Persia: The Lost Crown. В грі будуть присутні купи різноманітних ворогів, яких потрібно буде долати, використовуючи акробатичні навички та здібності героя, які в свою чергу потрібно буде відкривати за допомогою амулетів, що гравці будуть знаходити при проходженні. Також на рівнях будуть присутні пастки та перешкоди, як в традиційних платформерах. Гра має вийти вісімнадцятого січня на PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox One, Xbox Series, П К та Nintendo Switch. Ну і завершимо нашу розмову про французьку Ubisoft на сьогодні веселим трейлером ганялки у відкритому світі The Crew Motorfest, реліз якої відбудеться чотирнадцятого вересня. Релізному кінематографічному ролику продемонстрували справжні суперкари, які чомусь стоять у корці на дорозі і мріють про крутезний фестиваль гонок на трасах сонячних Гаваїв, як вони проводять пікнік та засмагають на сонці. Нічого більш прикольного я за останній час не бачив. Трейлер відрізняється одночасно своєю дебільністю і дуже милий. Спробувати французький клон Forza Horizon зможуть користувачі PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. А перед тим, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про вподобайки та підписки, а також про підтримку наших незламних воїнів. Обов'язково донатьте на благодійні фонди будь-які суми, навіть ваші п'ять гривень наближають нашу з вами перемогу. Посилання можете знайти в дописі до цього відео. А після того, як задонатили на Зе Ес У і у вас все ще є можливість і бажання підтримати і мій канал фінансово, то я буду вам за це безмежно вдячним. Можете здійснити одноразовий донат на BuyMeACoffee або на український сервіс Donatello. Дякую всім, хто вже приєднався, або можете, наприклад, стати спонсором каналу на Ютубі і також приєднатися до моїх нечисленних спонсорів. Дякую вам всім, ви всі просто неймовірні люди. Я дуже вдячний за підтримку, і це дуже надихає мене на подальшу працю і покращення контенту для вас. Продовжуємо наші новини.
Capcom нарешті анонсували нове сюжетне доповнення для ремейка Resident Evil чотири, про яке блукала купа чуток мережею останні кілька місяців. D L C матиме назву Separate Ways і розповідатиме ту саму історію, але з боку іншого персонажа Ади Вонг. І саме проходження цієї кампанії вже розставить всі крапки над «і» в цій історії. І ви дізнаєтеся, чому ж все ж таки Ада допомагала Леону Кеннеді врятувати доньку президента. Разом з аддоном вийде безкоштовне оновлення режиму найманців, в якому з'являться нові персонажі Ада Вонг та Вескер. Реліз оновлення відбудеться двадцять першого вересня. Відомий інсайдер Біл Біл Кун повідомив, що ще один ексклюзив PlayStation незабаром стане доступним в магазинах Epic Games та Steam для користувачів П К. Це друга частина пригод Елой у світі механізованих тварин Horizon Forbidden West, а саме повне видання проєкту, яке включатиме в себе і нещодавне доповнення Burning Shores. Точної дати релізу інсайдер не назвав, але він запевняє, що це може статися вже менше ніж через місяць, тобто десь приблизно в кінці того самого переповненими іграми жовтня. Найцікавішим є те, що ексклюзивність іграшки протрималась лише трохи більше ніж півтора року, і скоріше за все ці терміни будуть скорочуватися і надалі, бо Sony вирішили, що П К це досить вигідна для них платформа, і немає сенсу тримати свої популярні тайтли замкнутими лише на PlayStation так довго. Square Enix на шоу State of Play показали новий трейлер Final Fantasy сім Rebirth. Це друга частина ремейку сьомої фіналки. Жах який це, як все заплутано. Так от, у відео традиційно показали боївку та пригоди головних героїв, а також продемонстрували танці, перегони та кілька сюжетних сцен. Гейм-директор, який працює над ремейками, Наокі Хамагучі, наголосив, що Rebirth – це не D L C, а окремий проєкт, і тому перенести збереження з Final Fantasy сім Remake неможливо. Реліз другої частини ремейку відбудеться вже двадцять дев'ятого лютого наступного року, а вже в травні, згідно з чутками в мережі, мають анонсувати його П К-версію, тому ексклюзивом PlayStation п'ять вона буде зовсім недовго. Вже двадцятого вересня має розпочатися ранній доступ у магазині епіків шутера Witchfire від польських розробників зі студії The Astronauts. На YouTube-каналі Splatter Cat Gaming з'явилося тридцятихвилинне геймплейне відео майбутнього екшену. Автор каналу демонструє битви з агресивними мешканцями села, дуже непогано пророблене оточення і непоганий загальний візуал. Графіка та освітлення на досить високому рівні. Сам автор каналу зазначає, що гра стилістично та за своєю моторошною похмурою атмосферою дуже схожа на Resident Evil та на, прости господи, Escape from Tarkov. Гра буде ексклюзивом Epic Games Store аж до двадцятого вересня двадцять четвертого року, а потім, можливо, з'явиться в Steam і на інших майданчиках. Про реліз забавки на консолях поки що ніякої інформації немає.
Larian продовжують виправляти недоліки в своєму R P G Baldur's Gate три, і вже двадцять першого вересня вийде третій патч за три місяці існування проєкту, який стовідсотково додасть підтримку Mac і, окрім різнорідних технічних виправлень, може додати до гри кросплей між П К та консолями, але це не точно. А що точно, то це те, що розробники працюють над такою можливістю, і якщо не в цьому оновленні, то в якомусь з наступних така функція обов'язково з'явиться. Повний перелік виправлень наразі невідомий. Студія Supergiant Games оголосила про перенесення старту раннього доступу свого ізометричного рогалику Hades два, який мав розпочатися в двадцять третьому році. Плани студії було змінено, і почати грати можна буде аж у другому кварталі двадцять четвертого. Також творці бажають провести технічний тест перед початком раннього доступу для обмеженої кількості гравців. Точної дати вони, на жаль, не оголошують, але відомо, що ранній доступ буде відкрито тільки для користувачів П К в Epic Games Store та Steam, а робота над консольними версіями забавки розпочнеться вже після релізу гри, який відбудеться взагалі невідомо коли. На шоу Nintendo Direct студія Aspyr Media та видавець Crystal Dynamics анонсували повноцінні ремастери перших трьох частин класичних ігор серії Tomb Raider, релізи яких відбулися більш ніж двадцять п'ять років тому. В грі буде покращена графіка, освітлення та будуть додані якісь можливості, яких не було в оригіналах, бо обмеження тогочасних платформ не дозволяли їх реалізувати в повній мірі. А також геймери зможуть перемикатися між оновленою графікою та класичною в будь-який час. Три частини ремастерів Tomb Raider вийдуть на PlayStation чотири, PlayStation п'ять та П К вже чотирнадцятого лютого наступного року. А в кого немає сечі терпіти, можуть оформити передзамовлення вже зараз, чого я робити не рекомендую. На State of Play студія One More Level оголосили про те, що демо-версія кіберпанкового гардкорного екшену Ghostrunner два вже доступна на всіх платформах, на яких має відбутися реліз забавки, а саме П К, PlayStation п'ять та Xbox Series. А повноцінний вихід гри запланований на двадцять шосте жовтня, і в ній на старті буде український текстовий переклад. За що розробникам та видавцям з п'ятсот п'ять Games окрема подяка особисто від мене і від всього українського геймерського ком'юніті, з вашого дозволу. Turn ten Studios опублікували вісімнадцятихвилинний геймплейний ролик свого майбутнього автосимулятора Forza Motorsport. В ньому продемонстрували кілька заїздів на різних автомобілях і трасах. В грі має бути понад п'ятсот сертифікованих автомобілів і більш ніж двадцять реальних трас. А також, за словами розробників, було поліпшено систему Drivatar, тобто штучний інтелект, який керує автомобілями супротивників. Але, судячи з цього відеоматеріалу, вони так само тупі, як і раніше, а Якщо ні, то чому не виставити складність на максимум і не продемонструвати їхню майстерність? Гра побудована на власному рушії Forza Tech, який дозволяє гравцям насолодитися соковитою і реалістичною картинкою з підтримкою трасування променів. Forza Motorsport не буде мати в своїй назві цифр, бо це буде перезапуск всієї серії, яка почне свій новий етап розвитку. Реліз цього перезапуску має відбутися вже десятого жовтня для користувачів Xbox Series та П К. Директор Ascendant Studios Бред Робінс підтвердив інформацію про скорочення сорока п'яти відсотків співробітників студії. Причиною такого кардинального рішення стали незадовільні продажі магічного шутера Immortals of Aveum. Ніякої конкретики ані керівництво студії, ані Electronic Arts не повідомляють, але якщо подивитися в Steam, то в гру за весь час її існування максимально одночасно грали лише сімсот п'ятдесят гравців. А все тому, що не треба серити на ком'юніті і не потрібно робити ці ваші кляті напівфабрикати за full price, а потім допилювати їх патчами цілий рік або більше. Коли допиляєте, тоді починайте продажі, а раз ви вже таки хитродупі, то будете саме в нього грати після допилювання. Саме так проголосувала спільнота, як ви бачите, своїми грошима. Шмат коду з назвою Lord of the Rings Gollum виявився настільки провальним, що студія-розробник Daedalic Entertainment після релізу закрилася. Але новому видавці, мабуть, гра дуже подобається, і вони вирішили випустити її на Nintendo Switch. Як вона там буде працювати з таким технічним виконанням, це є великим питанням. Але вона вийде вже чотирнадцятого грудня лише для японських геймерів. А чи відбудеться реліз в інших країнах світу, наразі невідомо. Reuters повідомляє, що холдинг Embracer Group має намір продати студію Gearbox Entertainment, яка набула популярності, завдячуючи своїй серії лутер-шутерів від першої особи Borderlands, і що нібито вже є кілька зацікавлених покупців. Хто б це міг бути, невідомо, але ціна за розробників буде немаленька, бо Embracer в дві тисячі двадцять першому році відвалили за них одну цілу чотири десятих мільярда баксів. Нам відомо, що Microsoft полюбляє скупати студії, та і Sony не пасе задніх, тому будемо слідкувати за цими чутками надалі. Має бути цікаво. Розробники зі студії Starbreeze за кілька днів до релізу екшену про грабіжників Payday три оголосили, що не будуть додавати до проєкту D R M захист Denuvo, хоча раніше говорили, що він буде реалізований. Denuvo дуже впливає на продуктивність ігор та призводить до різноманітних збоїв та інших технічних негараздів. Можу припустити, що в грі з оптимізацією зовсім не все добре, і тому спеціалісти студії вирішили звільнити ресурси і принести в жертву клятий Denuvo. От така оптимізація мені особисто прямо дуже подобається.
Після нещодавної пожежі, яка сталася в офісі G S C Game World, на резервних серверах дані гри не постраждали, бо основні серверні потужності студії перебувають в іншому місці. І, як запевняють творці, цей інцидент ніяк не повпливає на подальшу розробку гри і не завадить вчасному релізу проєкту. А на одному з поверхів будівлі, яку займають співробітники студії, просто потрібно буде зробити дуже серйозний ремонт. Stalker два Heart of chornobyl має вийти в першому кварталі наступного року. Чекаємо, ніяк не дочекаємося. А тепер зазирнемо в магазини Epic Games та Steam і подивимось, що там є цікавого. До двадцять першого вересня можна безкоштовно поповнити свою бібліотеку грою дев'ять один один Оператор, розробкою якої займалася польська студія Jatsu Games. В ній потрібно взяти на себе роль оператора служби порятунку дев'ять один один. До двадцять восьмого вересня можна придбати зі знижкою шістдесят сім відсотків культову вестерну в відкритому світі від Rockstar Games Red Dead Redemption два. Під час акційної пропозиції гра коштуватиме лише двісті дев'яносто сім гривень. Першу частину шутеру Remnant від американської студії Gunfire Games можна придбати зі знижкою шістдесят п'ять відсотків лише за сто сімдесят п'ять гривень. Акція завершиться також двадцять восьмого вересня. Постапокаліптичний шутер від першої особи, виготовлений українською студією фор ей Games Metro Exodus, а саме його покращену версію з підтримкою трасування променів можна придбати зі знижкою вісімдесят відсотків лише за сто одну гривню, також до двадцять восьмого вересня. А тепер подивимось, чи може порадувати наш гаманець магазин Діда Габена. Першу частину містобудівного симулятора City Skylines від фінських розробників зі студії Colossal Order можна придбати зі знижкою вісімдесят відсотків лише за сімдесят п'ять гривень. Акція триватиме до двадцять сьомого вересня. Шутер від першої особи Far Cry шість від французької Ubisoft продається зі знижкою сімдесят п'ять відсотків лише за двісті двадцять вісім гривень. Скористатися акційною пропозицією можна до двадцять першого вересня. Також можете спробувати супергеройський екшен Marvel's Avengers від американської студії Crystal Dynamics. Гра до тридцятого вересня продається зі знижкою аж дев'яносто відсотків лише за вісімдесят п'ять гривень. У мене більше немає для вас цікавих новин. Якщо відео вам сподобалось, то не забувайте протиснути вподобайки та написати коментар. Із задоволенням з вами обговорю будь-яку новину з цього відео. Або, можливо, я пропустив щось цікаве. Підтримуйте Зе Ес У. Дякую вам всім за перегляд. Бережіть себе. Слава Україні! Переможемо!